Продовження казки. Секретна агенція написання листів. Розділ шостий. А що далі? Гоя розповіла про все друзям. Вони сиділи у вітальні. Я нікчемна, я не гідна навіть поганого прізвища, говорила вона. Гоє, та заспокойся вже, досить, гнівалася Берта. І справді, ти думаєш лише про себе. Мій подвиг, моє прізвище. Тебе зовсім не цікавлять люди, яким ми допомагаємо, сказав Людвік. Ой, зітхнула Гоя. Це повний провал. Краще піду поштовхаю посилки. Правду ти, Берто, казала, весь світ ми не врятуємо. Ні, стій, Гоє, ви мене переконали. Я не відступлю так просто. Невже цей запал, який у вас був раніше, згас через якихось там дві невдачі? Ми придумаємо план В, Г, Г і навіть я. Ми, здається, щось пропустили, подумав Людвік. Але я не знаю, що. Вранці він читав книжку і раптом закрив її і сказав: Я знаю, що ми пропустили. Ми пропустили розвідку. Точно, сказала Берта. Тоді завтра йдемо в розвідку. Розділ сьомий. Розвідка. Наступного дня миші пішли у розвідку. Вони почали розвідку з Лінусі, але повернулися на пошту ні з чим, лише замерзли і промокли, і дулю з'їли. Наступного дня вирішили простежити за Ромуальдом до самого дому. Вони проникли у дім і знайшли такі ознаки кохання. Повсюди були фотографії Лінусі. Наступного дня вирішили простежити за пекарями. Але щоб розвідка була швидша, розділились. Берта пішла до Рая, а Людвік і Гоя до Ноя. Берта заховалася за батареєю. Там було тепло і дуже добре видно пекаря.
Ой, Раю, а чи є у вас ваші пиріжки з грибами? Поцікавилася якась жіночка. Та бачите, що немає, не дуже люб'язно відповів пекар. А у вашого брата є. Ну, то йдіть до нього і купуйте. Могли б уже й помиритися давно, розлютилася жінка. Ви могли б не пхати свого носа не в свої справи, накричав на неї Рай. Жінка пішла. Так тільки покупців втрачаєте, сказала вона. А Гоя з Людвіком сховалися під полицею. Але запах їжі затьмарив Людвікову голову. Він не витримав і відщипнув шматок батону. Але Ной помітив це. Повбиваю! Щури! Живими не виберетесь! Закричав він. Миші гасали по пекарні. Вони б так і не вибралися з неї живі, якби не та жіночка, яка накричала на пекаря Рая. Поміж її ніг вони прошмигнули на двір. Вона саме прийшла до Ноя за пиріжками з грибами. Нарешті втекли, сказала Гоя. Коли повернулась Берта, вони їй все розповіли. Ну нащо ви взагалі вилазили? Вам що, жити набридло чи що? Казала вона. Я більше не хочу допомагати їм, сказав Людвік. І я, зітхнула Гоя. Це неможливо робити з любов'ю. Можливо. Коли я рятувала листа Еміля, мене теж ледь не затоптали. Але ж ми допомагаємо людям, сортуючи листи й посилки. Подумайте, чи продовжувати розвідку. Якщо вирішите кинути це, хай буде так, спокійно сказала Довгохвоста. Мишки вирішили продовжити. До Флоріана добиралися швидко і вирішили простежити за ним теж до самого дому. Але треба було остерігатись не тільки Флоріана і Ганни, а ще й кота Іона.
Пара робила різні справи у різних кімнатах. Флоріан прикрашав дім до Різдва, а Ганна поралася на кухні. Їхній кіт Іон сидів на шафі й витріщався на павука. Здається, тут всі дуже сумні, зробила висновок Берта. Може, Флоріан сумує за роботою, зробив підтвердження Людвік. Не схоже, сказала Гоя. Ви бачили, як він прикрашає дім. Так, здається, він єдиний, хто має натхнення, але не сумний вигляд, сказала Берта. Кінець.